На 10 липня дозріває персик Спрінг Леді. Дерево восьмий рік. В принципі, самий стійкий, мабуть, зі всіх Харкої Спрінг Леді. Зараз порівняємо по смаку з Шугартаймом. Ну і практично кожен рік з урожаєм. Дивився, в 24-му році цей персик був повністю обліплений, загружений, думав, в тому році навіть і не буде. А ні, він цього року опять загрузився. Тільки встигати. Встигати нумеровку робити. Ось Екстрим Світ, гілочка то ще зелена. Вообще, наскільки пізніше він буде. На вигляд, в принципі, їх навіть і не розрізниш. Можна сказати, одинакові. Це у нас Sugar Time. 175. Ну і Spring Lady. Ну, Spring Lady 216, ну це самі більші плоди, можна сказати. А так вони 197, а так вони йдуть 150-170 грам.
Зрізав, скуштував. Ну, по смаку Sugar Time чуть-чуть солодший. Spring Lady має таку невеличку, а ця кислинка взагалі не напрягає. А так, якщо їсти одразу Spring Lady, то навіть не персик нормальний. Ну, в принципі, по стійкості плюс буде у Spring Lady, ну а по смаку Sugar Time.